Також є ось такі два варіанти до 2,5 тисяч. Це Samsung A7, 2400 ціна. Є ось такі потертості по задній кришці, не суттєві, на роботу вони ніяк не впливають. Повністю працює телефон добре, мікророз'єм ось тут такий по стану. Також має роз'єм на наушники 3,5, щось немає фокусу. Ось, зараз покажу, як працює телефон. Екран у досить непоганому, гарненькому стані. Працює все добре. Зараз покажу інформацію. Так, окей. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон A7 Samsung 18 року на 10-му Android. І тут досить непогана пам'ять. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Всі телефони завжди відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є такий Redmi 9, ціна 1700, є потертості ось такі по задній кришці, Type-C роз'єм, також тут роз'єм на наушники 3,5 присутній. По екрану є ось такі коцочки невеличкі. На роботу вони ніяк не впливають. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Повністю чистий телефон без різних аккаунтів. Redmi 9 на 32 ГБ на 11 Android та 3 ГБ оперативної пам'яті. До речі, покажу ще камеру. Ось тут така задня камера, ну, доволі непогана. В комплекті зарядний шнур Type-C. І покажу ще в Samsung. Ось така тут камера. Ну, доволі непогана, хороша камера. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram або Instagram. Приймаємо замовлення будь-де, пишіть, де вам зручніше.